Доброго ранку, мої любі малята! Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Запрошую вас, малята, до цікавої розмови. А про що? Відгадайте загадку. Цілу нічку спочиває, вдень небом гуляє, дуже тепле, яскраве, промінці нам шле ласкаві, заглядає у віконечко. Що це, дітки? Сонечко. Малята, а де живе сонечко? Сонечко живе на небі. А якого кольору сонечко? Сонечко жовтого кольору. А якої форми сонечко? Сонечко, малята, круглої форми. А скажіть мені, будь ласка, дітки, яке сонечко? Тепле, лагідне, яскраве, променисте. Малята, а давайте покличемо сонечко віршиком закличкою. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Давайте повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Молодці, малята! Дітки, сонечко хоче з вами погратися у схованки і заховалося за хмаринку. Щоб знайти сонечко, нам, малята, треба добре подмухати на хмаринку. Давайте всі разом. У нас чудово получається, малята. Ми так гарно дмухали, що хмаринка полетіла і з'явилося сонечко. Дітки, сонечко ще хоче з вами гратися і посилає нам сонячного зайчика.
Малята, я сонячний зайчик. І я дуже люблю своє сонечко. А ще я дуже люблю гратися. Пограєш зі мною? Я підготував для вас дуже цікаву гру, яка називається «На що схоже сонечко?».
Дітки, у нас є ягоди та фрукти. Подивіться уважно і скажіть, що найбільше схоже на сонечко? Так, це апельсин. Він круглий та оранжевий. Як багато іграшок. А яка із іграшок схожа на наше сонечко? Так, це м'ячик, він нагадує його за формою. Дітки, розгляньте малюнок. На ньому є атрибути до дня народження. Скажіть, чи тут є щось, що нагадує нам сонце? Звичайно, є. Це жовта повітряна кулька, яка нагадує нам його за формою та кольором. Молодці, мої розумники!
Нам, дітки, уже час прощатися з сонечком. До побачення, бувайте, на нові зустрічі чекайте!